Представляємо топ новин та пропозицій в сфері інвестицій в Україні за останній місяць. Ізраїльський бізнесмен Офер Керзнер придбав столичний бізнес-центр «Леонардо» та торгово-розважальний центр «Універмаг Україна». Будівельну компанію «Укрбуд» продано за вісімсот п'ять мільйонів гривень в рамках великої приватизації. Консорціум українських банків надав ДТЕК три мільярди гривень на установки для зберігання електроенергії. А Вестера Груп відкрила новий завод із переробки птиці вартістю шістдесят мільйонів євро у Волинській області. Нова пошта здійснює приватне розміщення облігацій на два мільярди гривень. Компанія «Автострада» Максима Шкіля інвестувала сорок мільйонів доларів у будівництво метро на Виноградар. ОККО купує три проекти вітроелектростанцій потужністю сто дев'яносто два мегаватти у Волинській області. Німецька компанія Hamburger Hafen und Logistik придбала контроль над мультимодальним терміналом на Закарпатті. Засновники «Фокстроту» купують дві сонячні електростанції у Житомирській області. Стартап WordsMith ей ай з українським співзасновником залучив двадцять п'ять мільйонів доларів. Далі в огляді представляємо актуальні інвестиційні пропозиції за останній місяць. Продаж прального комплекса потужністю чотириста тонн білизни на місяць біля Києва. Продаж ділянки сто двадцять два гектари з фасадом на трасу Е сорок в двадцяти кілометрах від Києва. Пропозиція від індустріального парку Миронівка для резидентів, виробників та інвесторів. Продаж універсального виробничого комплексу площею чотири тисячі триста двадцять квадратних метрів з ділянкою два гектари у Житомирській області, місто Чуднів. Продаж майнового комплексу три тисячі двісті сорок два квадратних метри деревообробного підприємства в Рівненській області. Продаж прибуткового салону краси у місті Києві. Залучення інвестицій в сервіс довгострокової оренди авто «Езікар», що приносить двадцять чотири відсотки річних. Залучення інвестицій у розробку та виробництво інноваційного рентгенівського комплексу для безвибухового розмінування.